Ми налаштовані, ми розуміємо, що суперник дуже потужний. Суперник, який в тому році досяг, дійшовши до 1/4 Ліги конференції. Я розумію, що дуже потужний суперник, але це футбол, це гра, хай перемагає сильніший. Ми тільки за фейерплей, за те, щоб виходити, грати і добиватися своїх перемог.
Хочу сказати велику подяку нашим Збройним силам України за можливість знаходитись тут, нашим вболівальникам, що теж воюють. Стосовно гри, то команда налаштована, команда розуміє, в якому турнірі вона знаходиться і має намір тут і залишитися.
Něco prostě západ,
Я хочу відзначити хоробрість, силу всієї команди, цих гравців. Вони грають для свого народу, і ми, звісно, беремо це до уваги.
člověk. A ukrajinští sportovci hrají za svůj národ,
Юрій Вернидуб перед тим, як розпочалася війна, тренував в Молдові, якщо я не помиляюсь, в Кишиневі. І після того, як розпочалася війна, він вступив до Збройних сил України.
olympiádu, akce a
Звісно, я поважаю цього чоловіка, він чудовий тренер, чудова людина.
určitě s tím počítáme, víme to.
І ми враховуємо той факт, що буде справжній двобій.
Musíme s tím počítat.